Рефлекси, що це таке і з чим їх їдять? При вигляді їжі в собаки виділяється слина. Проте в 19 столітті вчені помітили, що в тварини може виділятись слина при вигляді людини, що її годує, навіть якщо та без їжі. Це стало приводом для міркувань, чи можемо ми створювати нові рефлекси. Тому вчені взяли групу собак та щоразу перед їх годівлею почали дзвонити в дзвоник. З часом їх слинні залози почали реагувати на звук дзвінка. Так рефлекси поділили на безумовні, тобто природні, наприклад, виділення слини на їжу, та умовні, коли собака, будь-яка інша тварина чи людина реагує на тригер, який вона побачила, занюхала чи почула, як то звук дзвіночка. Постало питання, скільки повторень потрібно, щоб виробити в собаки рефлекс. І тут все дуже індивідуально. Комусь достатньо 10-50 повторень, комусь потрібні 100 і більше. Також потрібно пам'ятати про навколишні обставини, в яких можуть бути сильніші тригери, що перебиватимуть наш рефлекс. Тому, щоб наблизити дію до безумовного рефлексу, щоб собака виконував її автоматично та не обдумуючи, потрібно близько 4000 повторень. Але щоб спробувати це зі своїм собакою, перед кожною видачею смаколика говоріть слово "так". З часом ви побачите, що улюбленець починає облизуватись, чуючи цей заповітний маркер. Це і буде початком вироблення нового умовного рефлексу.
Так.